Овідіопольський палац спорту імені Віктора Івановича Дукова неодноразово приймав гандболісток з різних куточків України. Ось і цього разу до нас завітали команди ветеранів жіночого гандболу з Києва, Дніпропетровська і Одеси. В рамках підготовчого етапу до чемпіонату Європи з гандболу в Хорватії в Овідіополі відбувся турнір на Кубок Федерації гандболу Одеської області серед жіночих команд ветеранів. Вже багато років Федерацію гандболу Одещини успішно очолює відомий політик, екс-губернатор Одещини Сергій Рафаїлович Гриневецький.
За останній рік ми дали новий подих Федерації гандболу і взагалі такому виду спорту, як гандбол. Відверто скажу, стало більше часу, і як людина відповідальна, я до будь-якої справи ставлюсь серйозно. Тому ми перереєстрували статут, провели загальні збори, визначили членів, визначили президію, ревізійну комісію, залучаємо спонсорські кошти, і це дає свої результати. Ну, мені дуже приємно, що, ну, візьмемо за останній рік, буквально, якщо календарний брати, да, команда України, яка була сформована на базі Южненського портовика, привезла бронзові медалі чемпіонату Європи з пляжного гандболу. Наша студентська команда стала чемпіонами України. Іванівська ДЮСШ стала чемпіонами України стрімкий м'яч. Южненський портовик доволі успішно виступає в вищій лізі і сподіваюся, що на базі цієї команди буде сформована збірна України, яка поїде на чемпіонат світу з пляжного гандболу. Провели уже четвертий етап дитячих змагань, дитяча ліга серед дівчат і юнаків. Провели декілька турнірів пам'яті видатних тренерів. Підтягнули ветеранський гандбол. Ну, результат, ви знаєте, в минулому році наша команда приймала участь в третіх європейських іграх майстрів, срібні медалі завоювали. Ну, от сьогодні ми проводимо в Овідіополі турнір Кубок Федерації гандболу. Чотири команди. Ми хочемо підготувати збірну України, яка буде формуватись на базі команди Одеський регіон для чемпіонату Європи в Хорватії, який буде в червні місяці. І саме цей турнір присвячений цій події. Федерація гандболу повністю укомплектувала всі дитячі спортивні школи, які займаються гандболом, формою, м'ячами, тобто весь інвентар сьогодні є. Я вам скажу, що відчувається така тенденція, значно більше батьків приводять своїх дітей саме на гандбол. Тут багато залежить, звичайно, від пропаганди, від організації змагань, але ще багато залежить від Того, наскільки федерація координує свої дії і з місцевою владою, і саме головне з фахівцями. Ми поставили перед собою завдання і працюємо зараз з університетом південноукраїнським педагогічним з тим, щоб готувати тренерів. І, звичайно, федерація повинна дати гарантії, щоб цей тренер приїхав на роботу, мав цю роботу, мав заробітну плату і мав якісь елементарні умови для того, щоб готувати дітей і надалі майстрів. Одним словом, якщо займатися професійно і якщо займатися серйозно, то можна досягти результатів.
Овідіопольська школа гандболу відома в Україні як одна з кращих серед сільських команд. Нашу команду на багатьох турнірах представляла тренер і капітан команди Олена Рябоконь. Цього разу вона виступала за збірну команду області Одеський регіон.
У нас команда «Одесский регион». Это сборная Одесской области, в которую входят наши девочки с Овидиополя, из Одессы. И мы турнир этот в основном проводим для того, чтобы отобрать лучших игроков с команд, и которых можно взять в сборную и достойно представить команду из Украины на чемпионате Европы. В прошлом году мы сделали тоже команду, отобрали, ну, Одесской области, назвали вот Одесский регион. И мы играли, был чемпионат Украины, была отдельная команда Овидиополя, Одессы, но потом мы скооперировались и поехали своими силами, чисто Одесская область, мы ездили в город Ниццу, Франция. Это было в сентябре месяце. Как сказать, то, что мы можем, но не хватает все равно, надо девочки, которые помогут, потому как одной Одесской областью не так выступим, как если будут отобраны лучшие игроки и с целью вот этого турнира, где мы посмотрим, хорошая команда Днепропетровской области, там сборная тоже, и Сквира. И мы надеемся, что несколько человек войдут в сборную.
2 дні ветерани жіночого гандболу з'ясовували спортивні стосунки на полі. На жаль, команда з Овідіополя не змогла вибороти першість, але продемонструвала комбінаційну і злагоджену гру. Відзначились наші гравці: Ольга Сазанська, Тетяна Попова, Тетяна Турчак, Вікторія Туріца. Відзначились також найбільшою кількістю забитих голів Ірина Дронова, Валентина Мельник, Вікторія Бачинська, Натія Сухая. У підсумку змагань перше місце виборола команда «Одеський регіон», за яку успішно виступили гандболістки з Овідіополя Світлана Пасічник та Олена Рябоконь і Наталія Бурдик. Гандболістки з Дніпропетровська посіли друге місце, на третій сходинці команда з Овідіополя і на четвертому місці гандболісти з Києва.